Всіх вітаю! Сьогодні п'яте листопада м, в Америці. Сьогодні е, вибори м, в Соєдин- саме в Об'єднаних США. В США сьогодні вибори. Хто зараз м, лідірує? Камала Гарріс чи Дональд Трамп? Саме по е, рахункам голосів, вони там е, голосують раніше е, ще за день виборів. І я продовжую е, свій цикл, е, дивимося. О, щось випало. Буде сильна боротьба. А, Аркан туз мечів випадає, що все-таки е, одним е, днем, е, підрахунком голосів навіть туз мечів каже, що буде, будуть ем, е, такі блискавки. Блискавки ще будуть е, після виборів. Дивлюся на сьогоднішній день, на теперішній час, вечір п'ятого листопада, хто лідірує в президенти США? Камала Гарріс і Дональд Трамп. Е, Хочу все-таки докласти ітогові карти. Ітогова карта. Камала дуже швидко, дуже швидко ідуть ем, е, б- рух, рух, дуже швидко рух цієї жінки, рух до неї, але аркан повішений, аркан тупік, якийсь тупік, щось заважає е, бути їй е, лідером. <laughs> Дивіться, е, лідер, хто лідер? Камала іде Гарріс. Е, ну, с- е, палки в колеса все-таки встромляють. <clears throat> І е, що по Дональду, що по Дональду Трампу показує знову обман увесь час. Е, Я вже декілька зробила розкладів по, е, саме по президентству, по цим виборам. Знову на, саме на Дональда Трампа випадає обман, е, закритий, скритий обман. Щось буде він приховувати, е, приховування голосів е, саме Камали, е, приховування підрахунку е, рахунок, підрахунку голосів. Е, І показує, що м, е, все-таки по тузу жезлів це вирішення оцього саме питання. Е, Завдяки обману е, Дональд Трамп е, може бути лідером, лідером у цих перегонах. І дивіться, на сьогоднішній день він задоволений. Він задоволений тією ситуацією, яка відбувається саме м, е, в підрахунку о, голосів по деяким штатам і е, взагалі всьому, що відбувається навколо його саме президентських виборів. Е, Нагадаю, що Е, Камала е, дуже активно діє, дуже активно, щоб отримати президентство, але їй тут випадає аркан повішений. Це тупік, якийсь е, тупік, ось, можливо, ну, випадає обман. Трамп е, він завжди і м, ті рази минулого разу теж е, був обман у підрахунку голосів, але все-таки він, е, ну, наявно це ж ніхто не скаже і не побачить, але е, ну, він така, така репутація в нього. Всім гарного дня. Е, Ці вибори е, дуже вплинуть на стан е, всього, що відбувається в нашій країні, тому що війна е, це найхудше е, із усіх бід. Е, Війна, кажуть, і потоп е, саме найхудше, що може бути. Ну, е, як кажуть, е, надіємося все-таки, що Камала м, Гарріс виграє, тому що у неї гарні пропозиції е, для того, щоб е, війна м, в Україні закінчилася. Всім гарного дня, бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.